сорок п'ятий та Владислав Кабаєв двадцять другий. Слав Ванат, у якого номер одинадцятий на футболці. За того складу Олександр Андрієвський, Тарас Михавко та Денис Попов. Зараз у Зубкова момент, той пробиває по воротах.
Попов.
Але м'яч залишається у футболістів Шахтаря. Зубков. Зубков пробиває по воротах, поперечина рятує «Динамо» і добивання від Шахтаря. Як Педро Енріке на Сіканох, який момент завдає за початок атаки, це Тарас Михавко.
Який відповідає
Тим часом неприємний момент, Бущан не дуже впевнено вийшов із воріт. Будемо чекати на повтор епізоду.
епізоду.
Ванат, куди було віддано передачу. І зараз небезпечна атака у виконанні донецького Шахтаря. М'яч у штрафному майданчику. Бущан м'яко навішує на лінію воротарського майданчика. І м'яч всіма правдами і неправдами.
Ледь
Тоді не виходили. Малий для запасних Микола Матвієнко. «Динамо» атакує Ванат. Пробиває Ванат, влучає в Бондаря. «Динамо» продовжує атакувати.
турнірна таблиця
Який момент? Була запропонована. Не зовсім відповідає дійсності. Давайте так скажемо. Якщо говорити про турнірну таблицю з урахуванням того результату, який є на табло, то в «Динамо» точно не двадцять шість очок. Ну, або переглянули вже прям супер е, швидко, тому що підстави в цілому для червоної картки були.
Зараз
А зараз Дмитрові Криськіву виписують червону. Судаков в чужому штрафному майданчику. Подача. Підбирання за Юхимом Коноплею. Удар по воротах. Кріс Біловар рятує.
двадцять Динамо.
До завершення поєдинку. Спробуйте спрогнозуйте, що ми ще побачимо в сьогоднішньому матчі, як цей матч завершиться. З урахуванням переваги Шахтаря в рахунку і з урахуванням зменшеного складу команди із Донецька. Зараз Брош. Підбирання з ударом. Волошин прямо по центру. Караваєв. Невдала подача до штрафного майданчика. Але Ласіни Траоре м'яч відібрали кияни. Герреро ліворуч на Дубінчака. Дубінчак стріляє, Караваєв! один один.